Ми, ми сьогодні е, відзначаємо пам'ять загиблим, запалюємо свічечки, тому що вони поклали життя за Україну.
вісімнадцятого лютого і по двадцять перше лютого – це дні, коли вшановується пам'ять Небесної Сотні. І сьогодні житомиряни зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, тобто нашої новітньої історії, як ми бачимо.
Прийшли вшанувати пам'ять погибшій Небесній Сотні, погибшим героям, які зараз гинуть за нас, за нашу землю, за нашу Україну. Прийшла помолитися, поклонитися. І хай тим, хто загинув, хай буде вічна пам'ять і, як кажуть, земля пухом. І скоріше, щоб закінчилась війна, і ми жили всі в мирі, в злагоді, в любові.
Я був на Майдані тоді, коли ще не було смертей. Тоді ми стояли і читали молитви. Ми молилися, щоб Бог дав нам перемогу на Майдані. І Бог дав перемогу, але якою ціною? Ту ціну ми сьогодні всі разом відзначаємо і всі разом шануємо, і всі разом склоняємо голови. Я попрошу відзначити молитвою заупокійною тих, хто загинув за нас, аби ми жили так, як ми хочемо жити, а не так, як нас ведуть, як стадо.